Вітаю вас у бізнес-класі. Люди вважають, що володіють грошима, але часто буває навпаки. Сьогодні у програмі мова піде про наступне. Золота ціна на газ. Споживачі розгублені, але вимагають змін тарифів. Свіжий курс валют. Літо кличе. Як планують відпочивати закарпатці і чи планують взагалі? Дослідження наших журналістів. Не блакитний, а золотий. Так, після отримання нових квитанцій за спожитий газ іронізують українці. сім гривень двадцять копійок. Здорожчання для більшості закарпатців патове, адже сплатити за цю комунальну послугу стає нереально, навіть за умови пільгових цін.
Десятки обурених ужгородців прийшли до Закарпатгазу, бо їм вже цього місяця в газ порахували за новою ціною – сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубометрів. А ще не так давно урядовці переконували, така норма діятиме лише із травня.
У мене проблеми, я пенсіонер, дістаю тисячу сто гривень, а мені прийшло на сто п'ятдесят кубов по сім двадцять.
Більше суми написали, як у мене використаний газ.
За квітень місяць квитанція прийшла вже по новій ціні. Нова ціна має бути з травня.
Ну, прийшла мені квитанція двадцять три тридцять вісім, я за квітень заплатила. Через два дні приходить квитанція сто двадцять дев'ять в зв'язку з тим, що в мене немає щотчика. Заходжу до начальника, він зайнятий, виходіть, закривайте двері. Ну так що я буду тут сидіти до вечора?
Як пояснили працівники Закарпатгазу, нова ціна згідно із постановою Національної комісії, що регулює цінову політику, встановлюється таки з квітня. сім гривень вісімнадцять копійок за кубометр платитимуть всі, хто не має газових котлів, тобто не опалює газом своє помешкання. Решта, перші двісті кубометрів, оплатить за знижкою – три гривні шістдесят копійок за кубометр. Все, що вище норми, вартуватиме удвічі більше, але це за умови, що котли зареєстровані у газовому підприємстві.
Базова вартість для всіх споживачів газу, незалежно від того, чи є лічильник, чи немає лічильника газу, сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний газу. Однак для споживачів, у яких є індивідуальне газове опалення, діє у період з першого жовтня до тридцятого квітня діє пільгова норма, пільгова вартість газу на перші двісті метрів кубічних газу за розрахунковий місяць.
Юристи пояснюють, дійсно постанова вже набрала чинності, проте є юридичні групи, які вже оскаржують її.
В останній пункті п'ять цієї постанови передбачено, що постанова набирає чинності з першого квітня року дві тисячі п'ятнадцятого. А вже один із правозахисників подав адміністративний позов на постанову ен ка ер щодо її скасування.
І зареєстрував в адміністративному суді міста Києва, оскільки рахує, що дана постанова є незаконна і наводить свою відповідну мотивацію.
Багато людей обурюються, що у квитанціях їм записали більшу кількість використаних кубометрів газу, ніж є по факту. У такому разі самі газовики пропонують оплачувати за фактичним показником, а не тим, що є у квитанції.
сімдесят тисяч, а це фактично кожний, виходячи е, з пільгових норм, людина навіть може не звертатися в Закарпатгаз. Вона йде в банківську установу, де сплачує за комунальні послуги, називає в банківській установі, яку суму вона оплачує і до якого показника лічильника, того, яке було на перше число, і оплачує те, що в неї фактично на перше число було. І ніяких з боку Закарпатгазу е, е, претензій і, скажімо так, дій не буде.
Тож зараз платіжки за газ для українців вийдуть майже золотими. Якщо сім'я із трьох людей в опалювальний сезон використовує триста кубометрів газу, має зареєстрований котел і всі дозвільні документи, то вони мусять сплатити тисяча чотириста тридцять вісім гривень. Якщо котел не встигли зареєструвати, то вартість складе дві тисячі сто п'ятдесят чотири гривні. Українцям доведеться або максимально економити, або відмовлятись від газу.
ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово продовжує години роботи абонентських служб та дільниць обслуговування клієнтів. Зараз вони працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої вечора, без обідньої перерви. Додатково отримати роз'яснення та консультації фахівців «Закарпатгазу» споживачі можуть за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Сервісний центр з обслуговування споживачів газу фізичних осіб нуль триста дванадцять шістдесят один дев'яносто чотири тридцять п'ять, нуль шістдесят сім двісті сорок чотири тридцять два шістдесят шість. Абонентський відділ нуль триста дванадцять шістдесят один двадцять один сорок шість, нуль триста дванадцять шістдесят шість тридцять дев'ять дев'яносто вісім, нуль триста дванадцять шістдесят один дев'яносто чотири сорок сім. Ну а вітер і сонце – це реальна альтернатива газу та електриці. В умовах значного здорожчання тарифів на оплату житлово-комунальних послуг громадяни шукають адекватну заміну дорогим джерелам енергії. Поки що сонячні батареї, теплові інвертори та вітряки не надто популярні на Закарпатті, але за ними майбутнє, адже сонце та вітер тарифів не мають.
Енергетична незалежність не міф, а реальність. На околиці Ужгорода знаходиться приватне екогосподарство, яке вражає своїм розмахом. Господарі займаються розведенням декоративних рослин, а ще, крім звичних кур, гусей та свиней, тримають павлінів, страусів та ослів. Однак це не головна його особливість. Енергію для забезпечення життєдіяльності господарі беруть від природи, використовують сонячні батареї та вітряк.
Була такої енергетичної і економічної незалежності. У нас є повністю забезпечення продуктами харчування, а також енергією. У нас є сонячні панелі, вітряк, який нам дає на даний момент біля шести кіловат електрики.
І плюс ми маємо додатково рослинки, які ми потім реалізуємо.
Чотири роки тому на цьому місці був пустир. Зараз створені всі умови для життя. Навіть будинок максимально екологічний та енергозберігаючий. Його особливість – трав'янистий дах.
Намагаємося зробити більш екологічним, тому будинок ми будували з дерева, з цільного сруба. А зелена, зелений дах – це ми намагалися відійти від хімічних пінопластів, теплоізоляцій і стекловат. І це є як скандинавська технологія. У нас вона трошки важко приймається, так як менше дощів, тому ми мусимо його поливати.
Впровадження так званої зеленої енергії в державі пріоритетне. В стратегії розвитку енергетичної галузі України до дві тисячі тридцятого року передбачено заміщення частини електроенергії, яка виробляється на теплоенергостанціях, за рахунок альтернативних джерел. Проте в сучасних реаліях це поки що далека перспектива.
Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Щоб зменшити споживання, людина може, використовуючи альтернативні джерела, себе забезпечити, безумовно. Але вартість, вартість самої батареї, якщо ми беремо не колектор, а іменно сонячну батарею, це достатньо велика, тому що ка ка де мале.
Попри екологічність та енергетичну незалежність, зелена енергетика не всім по кишені, адже обладнання для отримання такої енергії доволі дороге.
Що люди не мають за що купляти, не мають тих коштів, кожен би собі поставив і тепловий насос, і сонячні батареї, і сонячні колектора. Тобто тут іде мова, якщо порівнювати тепло від газу і від теплового насоса, то це в десять разів дешевше тепло, як від газу.
Не дивлячись на дороговизну, сонячні батареї набирають популярність. Окрім власних потреб, людина може продавати надлишок енергії за так званим зеленим тарифом. В такому випадку обладнання може окупитись протягом двох-трьох років.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за двадцять одну гривню, продають за двадцять дві гривні тридцять вісім копійок. Одне євро коштує купівля двадцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок, продаж двадцять чотири гривні дев'яносто дві копійки.
сто угорських форінтів купують за сім гривень три копійки, продають за дев'ять вісімнадцять. десять російських рублів купують за чотири гривні одинадцять копійок, продають за чотири гривні п'ятдесят копійок. Англійський фунт стерлінг купують за тридцять дві гривні сорок п'ять копійок, продають за тридцять п'ять гривень шістнадцять копійок. Польський злотий купують за п'ять тридцять чотири, продають за п'ять дев'яносто вісім. Чеську крону купують за сімдесят одну копійку, продають за вісімдесят дві. Румунська лея коштує купівля чотири гривні десять копійок, продаж п'ять гривень вісімдесят копійок.
Ну і далі інформація про найцікавіше на сьогодні.
Я знаю, що у вас є дуже багатий великий лист різного роду антимонопольних розслідувань. Дуже би вас попросив, щоб ви разом з антимонопольними уповноваженими взяли повністю весь перелік основних розслідувань, які є, і справ. Серед них є низка розслідувань, які мають, ну, таке дуже сенситивне, я би так їх назвав, значення. В тому числі з боку міжнародних інвесторів і всередині країни. І от в першу чергу, щоб ви самі для себе поставили бенчмарки, от що ви протягом останніх найближчих трьох місяців завершите. Ви не можете бути добрими, тому що антимонопольний комітет має таку невеличку функцію, називається розслідування. Всі, хто розслідують, ну це не самі найкращі люди і не треба, тут вам не треба подобатись. Це, це не та функція. Ваша функція бути тільки на стороні закону і на функції, на стороні економічної конкуренції. І для того, щоб мати крепкий ґрунт під ногами, я думаю, що от по цим найбільш сенситивним розслідуванням проведіть е, технічні консультації з Єврокомісією. Вони вам, вони дадуть свою, можливо, неформальну позицію з приводу того, це правильне розслідування чи це неправильно, воно відповідає європейським стандартам чи не відповідає. І вам буде набагато легше, ви будете набагато більш незалежні у своїй позиції по відношенню до будь-якого розслідування, яке ви розпочали. І окремо просив би, треба, я також вам міністрів відправлю, там, економіки, фінансів, значить, зустрітися з українськими асоціаціями підприємців, далі ем че ем, з Американською асоціацією і з і бі ей, з Європейською бізнес-асоціацією. І так само з ними пройдіться по всім тим розслідуванням, які розпочаті антимонопольним комітетом, з визначенням того, щоб максимально прозоро, публічно завершити ці розслідування і винести рішення, які відповідають вимогам українського закону і європейським стандартам. Оце я вас також просив би. Це будуть, знаєте, такі перші реальні дієві кроки, тому що, ну, з приводу того, що всі, в принципі, говорять добре, основне з результатами не так добре. Тут треба менше зараз говорити, а просто довести два-три справи до пуття, до кінця. І таким чином довести, що у нас є нова антимонопольна політика разом з новим головою антимонопольного комітету.
Літо кличе. Попри війну, українці готуються до сезону відпусток. Ужгородці подорожують не менше, але обирають бюджетний варіант відпочинку. Наскільки за рік змінилися вподобання відпускників і з чим це пов'язано, далі у нашому сюжеті.
Незважаючи на подорожчання, ужгородські туристи вже починають шукати варіанти для літнього відпочинку. Для багатьох актуальним зараз є бюджетний відпочинок, тим паче, що варіантів такого зараз є чимало.
Получається, що вигідніше всього це буде Болгарія. Приблизно десь на дорослу людину біля трьох тисяч гривень на даний момент з проїздом, зі сніданочками. Якщо ж більш можна собі дозволити які, ну, щось дорожче, то, звичайно, це можливо і Туреччина, і Іспанія, і різні напрямки, можливо, екзотика.
Для тих, хто користувався гарячими путівками, ситуація невтішна. Через політичну і економічну ситуацію в країні туроператори зменшили кількість рейсів і квотних готелів. Тому на спеціальні пропозиції у час сезону сподіватись дарма.
Що потрібно було туристам робити, це, звичайно, раннє бронювання. Були хороші ціни, хто встиг, той забронювався, той вже має путівки на літо. І там дійсно хороші ціни. Ще в травні, початок червня, теж можливо ще щось по хороших цінах собі придбати.
Попри це, закарпатці не збираються відмовлятися від літньої відпустки. Однак для багатьох вона пройде на території України.
Всі самі кращі місця – Лумшори, Синевір.
А відпочивати не знаю, вдома, мабуть.
А це літо навіть не знаю. Є великі плани. Хочу побувати в інших містах України, відвідати музеї, галереї.
Відпочивати ми їздили в Миргород. Е, Хоча був кризис у мами, але ми їздили, вона якось зробила путівку для мене.
А цього року як плануєш відпочивати літком?
Я, мабуть, поїду в Одесу, якщо так, а якщо ні, поїду до бабусі.
Якщо бюджет обмежений, то слід вибирати країни, цінова політика яких не дуже вдарить по гаманцю, радять фахівці. Крім того, можна заощадити, якщо подорожувати дикуном, або віддати перевагу хостелам замість готелів.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!